Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Ожиріння – одна з головних проблем сучасної людини, причому ця проблема вона не лише впливає і псує нашу зовнішність, а ще й сильно-сильно впливає на здоров'я, провокуючи проблеми і з суглобами, і з серцем, і судинами, а подекуди викликаючи навіть, провокуючи навіть онкологію. Але чому ж схуднути так складно? У цьому сьогодні спробуємо розібратися із моїм гостем. Вітайте, до нас у студію завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
І там насамперед так само нагадаю, що ви завжди можете звернутися за допомогою до фахівців науково-медичного об'єднання «ЕКОМЕД». Як звернутися? Отже, телефон, за яким можна записатися в деяких випадках, якщо, наприклад, зовсім ніяк не можете приїхати у Київ, можуть проконсультувати і прямо телефоном, але точно за цим номером вам підкажуть, куди підійти, якщо є можливість підійти, і записати вас. 096 695 04 51 – це номер телефону. Вулиця Хорива, 4 – це, власне, місце, де можна отримати консультацію. Всі консультації безкоштовні, а всі препарати, що дуже важливо, виготовлені винятково із рослинних компонентів. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо, Максиме Васильовичу. Отже, це питання турбує і жінок, і чоловіків, здебільшого, звісно, жінок, але чоловіків так само. Чому схуднути так складно?
Тут важко сказати в двох словах, чому саме. Ну, тому що людина формувалася в дикій природі, а в дикій природі переважно бувають недоїдання. Тому запаси жиру і намагання їх менше розходувати, ось це лежить в програмі виживання виду. І тому легко набрати вагу, і центр регуляції жирового обміну в гіпоталамусі дуже швидко перебудовується в більшу сторону, в сторону збільшення ваги. І вага стає нормою, ось ця підвищена. Потім набрати можна ще кілька кілограм, і ці кілька кілограм плюс, це теж буде нова норма. А від цієї норми йти назад, вниз, дуже важко. Ось це пов'язано з цілою перебудовою організму, і організм із всіх сил намагається зберегти свої жирові запаси. Іноді здається навіть, що жирова тканина поводить себе як паразит в організмі, тобто себе вберігає, використовує ресурси організму, тільки шкодить, і з нею дуже важко впоратись. Ось тому що там організм починає давати такі біохімічні команди на розсмоктування корисних тканин, Замість того, щоб розсмоктувати в першу чергу жирову тканину. Навпаки, жирова тканина зберігається, але різко падає обмін речовин, людина починає в першу чергу відчувати різку слабкість при намаганні сісти на будь-яку дієту з обмеженням калорійності. І ця слабкість просто не дає можливості йому ні працювати, ні жити нормально. Дуже погане самопочуття, депресивний стан накопичується. Ну і крім того, смачна їжа – це досягнення нашої цивілізації стало настільки смачною завдяки харчовій промисловості, що це своєрідний наркотик, який так само подразнює центри задоволення. Деякі наркотики напряму це роблять, цей наркотик через смакові рецептори язика, але суть залишається в тому ж самому. Від задоволення важко відвикнути. І самому себе переконати, що цього їсти не треба, коли воно смачно і воно перед тобою, і їсти його хочеться, то це дуже важко, як і з будь-яким іншим наркотиком.
От я вчора програла такий двобій близько 12-ї ночі між здоровим глуздом і цукерочкою шоколадною. Я таки програла цей двобій. Але як регулюється? Давайте розтлумачимо, роз'яснимо, як регулюється оцей жировий обмін і від чого залежить, чому відбуваються порушення.
Він регулюється складно. Звичайно, там є свої гормони, деякі з них посилюють розчинення жиру, деякі посилюють накопичення жиру. Між ними має бути баланс, але це все добре, поки людина не починає систематично переїдати. Люди переважно переїдають. І якраз надмірна вага – це поєднання надмірної кількості просто їжі. Можна, в принципі, будь-якій людині одну третину із своєї тарілки відкладати назад в кастрюлю, так, і їсти тільки дві третини. І цього буде вистачати, я вас запевняю. Так? Тому що кожний раз перевищення буквально на кілька відсотків порції їжі приводить до кількох кілограмів зайвих протягом року. І я ж кажу, що це стає новою нормою, і назад ці кілограми вже не хочуть ніяк пропадати. Всі ці екстремальні дієти приводять тільки до негативних спогадів, тому що після них накопичується ще більше кілограмів, ніж було до цього. Дієта не має бути тимчасовою, це має бути перебудова способу життя. Не тільки харчування, але всього способу. А збільшити рухливість, звичайно ж, теж потрібно, але одною рухливістю, звичайно ж, не похудаєш. Ось. Тобто комбінація надмірної кількості їжі і малоякісної їжі, по суті. І ожиріння – це прерогатива людей, навпаки, бідних в сучасному світі, а не багатих. Багаті люди харчуються зараз, знають про ці всі особливості і харчуються їжею корисною в невеликих кількостях. Це переважно там різні салати, зелень, фрукти, овочі, рослинна їжа, само собою. Якщо тваринна, то це якісь цінні види білка, які містять в собі незамінні компоненти. І взагалі-то люди, які вживають багато дешевої їжі, такі як борошняні вироби, макарони, наприклад, да? Картопля, яка містить крохмалу багато, а клітковини там зовсім нема. Ось. Там рис, наприклад, де теж вуглеводів багато, а білка мало. То це все приклади їжі, від якої якраз і легко набрати вагу. Плюс жири різноманітні, переважно низькоякісні. І ось, будь ласка, Обмін речовин поступово міняється, деякий час організм чинить спротив, але якщо є генетичні підстави для цього, і якщо є сімейні традиції, не тільки генетичні, а традиції переїдання в сім'ї, коли всі розмови про їжу, все увага на їжу, ти поїв, поїв, поїш ще, да, з дитинства, і ось вам ожиріння вже в молодому віці.
Угу. Угу. А ще дуже часто от в цьому контексті можна почути про те, що ще багато чого залежить і від метаболізму, наскільки у людини він добре.
Так.
Можна багато їсти і не поправлятися. А якщо ці процеси відбуваються знову ж таки з якимись порушеннями, то кожна зайва картоплинка буде тобі осідати десь.
Ну так, це ж сімейна схильність, тому що це обов'язково в старших поколіннях проявляється майже завжди.
Угу.
Тобто людина вже має задатки до ожиріння. Тобто обмін речовин так налаштований, що дуже легко вся ця енергія не розходується, а перетворюється на жир.
Угу.
І навіть десь із жирів, що вживає людина, десь близько третини йде на енергію, а дві третини відкладаються в жирову тканину.
Угу.
А ось, ну, в цілому. Ну і я ж кажу, сімейні традиції мають велике значення, гормональні порушення, а їх багато останнім часом. Особливо там щитовидна залоза, коли знижує свою функцію, тому при ожирінні треба обов'язково цікавитись, який рівень гормону ТТГ, активність щитовидної залози.
Угу.
Статеві гормони мають велике значення в патогенезі ожиріння. Є навіть різні типи ожиріння, одне з них пов'язане з надмірною кількістю естрогенів, жіночих гормонів. Ось. Надмірне похудання теж порушує ендокринний баланс, але і ожиріння теж має свої гормональні підстави.
Угу.
Ну і в підсумку ми маємо ситуацію, коли багато хвороб відступає під тиском все ж таки профілактики і медичних якихось препаратів, які удосконалюються все ж таки, але ожиріння тільки розростається і поширюється по землі. І вже там через там, скільки там років вже більшість населення буде, звичайно, таке мати, таку проблему.
Ви вже згадали про хвороби. Я теж хотіла у вас запитати, власне, чим небезпечне ожиріння. І тут, мабуть, нам треба розділити, тому що є люди, які, можливо, мають зайвих кілька кілограмів, але це ще не є ожирінням. Так? Є якийсь там індекс, коли, ну, ожиріння це вже...
Так, звичайно, індекс маси тіла його кожен може розрахувати собі і буде знати, яка ступінь в нього надмірної ваги.
Так. Угу.
Ось. Ну, надмірна вага – це так, можна сказати, ну, ось, обережно, а якщо по-справжньому, по-медичному, то це ожиріння.
Угу.
То, да, і ще можна додати, що такий дуже цікавий момент, є така гіпотеза, яка все більше знаходить підтвердження, що організм реагує голодом надмірним не просто на нестачу саме необхідних йому сполук. Ось тих незамінних сполук, вітамінів, вітаміноподібних сполук, там той ж самий омега-3, мікроелементів, деякі з них дуже непогано блокують відчуття апетиту, наприклад, такий мікроелемент, як хром.
Так? Ось. А деякі рослинні сполуки, ось там фітоконцентрат діабетін, наприклад, який, ну, по назві зрозуміло для діабету, не тільки для діабету ми призначаємо, він ще й апетит зменшує, тому що він вуглеводний обмін коректує. Тобто рослинні компоненти включаються в обмін речовин і таким чином нормалізується просто ось ці психологічні ось ці особливості, що супроводжують ожиріння, в тому числі надмірний апетит або потяг до солодкого. Тобто голод – це може бути не сигнал про те, що не вистачає взагалі поживних речовин, а сигнал того, що не вистачає якихось цінних, незамінних для організму. І в такому випадку не треба наїдатися кількістю їжі, а треба їсти більш цінну їжу, невелику кількість, але таку їжу, яка б містила багато різних корисних речовин.
Угу. Я, до речі, підтверджую цю теорію, тому що я коли була от вагітна вдруге Марком, це був грудень місяць, і мені страшенно хотілося зеленої їжі, зеленої цибулі, зелених яблук. Мені хотілося всього зеленого, і тоді лікарка мені виписала якісь вітаміни, здається, групи Б вітаміни, тому що так організм подавав мені сигнали.
Угу. Ну, не завжди він такі саме конкретні сигнали подає, іноді просто хочеться їсти. Тому що в дикій природі вся їжа була вітамінізована і вся була цінна, але ж ми зараз вже не так харчуємось.
Ага.
І тому просто відчуття голода в диких умовах – це було поповнення організму саме цими речовинами, в тому числі і вітамінами.
Угу.
А зараз можна просто наїстися такого, де жодного вітаміна і мікроелемента немає, і ця їжа тільки на шкоду буде йти.
Це правда.
Ось. Ну, ви спитали, які хвороби, да, супроводжують?
Хвороби, так, от чим небезпечне?
Небезпечна вона тим, що прискорюється і збільшується вирогідність отримати цілий ряд хвороб, і збільшується також смертність від цих хвороб на фоні ожиріння. Від жовчокам'яної хвороби десь в 3 рази збільшується смертність, наприклад. Так? Ракових пухлин, особливо в статевій системі на фоні ожиріння, виникає набагато більше, в кілька разів. Це стосується і чоловіків, і особливо жінок, рак молочної залози, пухлини по гінекології. Ось, тобто це з гормонами пов'язано, з гормональним балансом, з перестимуляцією відповідних тканин, які на ці гормони реагують.
Угу.
Я не кажу про серцево-судинну систему. Серце у людини з ожирінням працює так, як людина весь час біжить. Уявіть собі, що ми біжимо вдень і вночі. Це серцю так треба працювати, щоб прокачувати кров через всю масу жирової тканини у всьому організмі.
Ого.
Вона ж потребує кисню так само, як і внутрішні органи. Вона не пасивна, вона споживає теж і кисень, і корисні речовини.
Угу.
Тому треба цю тканину в собі, так би мовити, ну, культивувати. Да? І серцю приходиться працювати з перенавантаженням. Воно після цього дає швидше збої. Опорно-рухова система, коліна, поперек, ступні, плоскостопість, там розплюскуються просто ноги від зайвої ваги. Ось. І тому порада збільшити фізичні навантаження при ожирінні іноді повисає в повітрі, тому що просто нема такої можливості.
Угу.
Ноги болять так, що ходити не можна вже. Ось. Задишка виникає легко, знов-таки, бо серце має свою межу. Тиск росте, гіпертонія на фоні ожиріння дуже легко росте. Цукровий діабет приєднується з відповідними наслідками для судин, для там для нирок, в тому числі для очей.
От, діабет.
Ось. Ну і гормональні порушення їх, вони можуть спровокувати ожиріння, але ожиріння ще їх посилює. Ось. І таким чином цілий ряд є таких порушень в організмі, які супроводжують цей процес, і з ними боротися, виходить, треба паралельно з тим, що лікувати і саму взагалі-то причину. Ось. Ну, якщо вже про хвороби зайшла мова, то зразу скажу, ключовий наш засіб, який коректує саме жировий обмін, бо я сказав про вуглеводний – це діабетін, а жировий – це фітоконцентрат холінорм. Від слова холестерин – це засіб, який може дозволяти і легше схуднення, звичайно, за умов дотримання певної правильної дієти і перебудови образу життя. Не тільки він на холестерин в судинах впливає, знижуючи його рівень, не тільки розсмоктує холестеринові бляшки через кілька місяців постійного прийому, що зменшує атеросклероз, теж, до речі, симптом ожиріння. Ось, а він ще й на жирову тканину впливає під шкірою, хоча це його не головна задача, є модифікація, яка в нас саме більше на вагу впливає. Ось. Ну і таким чином, коли людина має ожиріння, не треба навіть чекати, поки ці хвороби розіб'ються, а треба зразу починати приводити вагу до норми.
Я от мене прям зачепило, там зрозуміло, що проблеми з серцем, судинами, суглобами, це все, так би мовити, очевидно. Але ви згадали у цьому переліку ще й жовчокам'яні хвороби. Теж ожиріння їх провокує?
Ну, так.
А за рахунок чого це відбувається?
А жирна їжа збільшує, наприклад, густину жовчі. Жовч стає густа, погано витікає, і ось в цих умовах формуються камінці. Сама печінка уражається при ожирінні, і цирози печінки виникають на фоні саме ожиріння. Ось цей обмін речовин, перенасичення крові жировими ось цими мікроскопічними краплинками, тригліцериди, ось ці види холестерину різноманітні, вони працюють на шкоду. І печінкові клітини намагаються втримати обмін речовин, тому що печінка відповідає як хімічна фабрика за всі види обміну. То вона перенавантажується, і на перших порах виникає ожиріння печінки, гепатоз жировий, так званий, да? Ну, при цьому її функція ще не порушується, але потім виникають ознаки гепатиту, а може і зразу і цирозу навіть. І тому хвороби печінки – це одне з неприємних наслідків і небезпечних наслідків, тому що печінка не сигналізує про себе на ранніх етапах. Там може цироз початися, і тільки тому він помітний, коли рідина починає в животі накопичуватись, асцит починається, а до цього часу нічого, крім якоїсь там слабкості там, чи свербіжу шкіри легенького, хворого і не турбує.
То якщо так розібратися і придивитися, то в принципі ожиріння небезпечне, ну, фактично для кожного органу людського організму, правда?
Ну, для більшості так, само собою.
Але дивіться, от ви згадували, що ожиріння – це тільки один з проявів загального порушення обміну речовин. Які ще порушення його супроводжують?
Ну, можна ожиріння розглядати в рамках метаболічного синдрому. Метаболізм – це обмін речовин, так і називається синдром Х або синдром порушеного обміну, метаболічний синдром – це поєднання кількох компонентів одночасно. Ожиріння тут один з головних. Ожиріння особливо в ділянці живота.
І це за собою негайно тягне порушення вуглеводного обміну. Жировий і вуглеводний йдуть разом, тому ці два фітоконцентрати призначаються часто паралельно, діабетін і холінорм. Ось, тому що вони один одного підтримують, що називається. Тобто починає зростати цукор. Спочатку це непомітно, спочатку це тільки після їди він затримується, виникає переддіабет, і для компенсації приходиться виробляти організму, змушений він інсулін виробляти. А інсулін звужує судини, він робить кров в підсумку і більш густим, як і жири в крові, і на цьому фоні виникає легко гіпертонія. Тому ожиріння, цукровий діабет другого типу і гіпертонічна хвороба, а при цьому ж, да, я не сказав, що атеросклероз і підвищений рівень холестерину. Ось чотири компоненти метаболічного синдрому, які в підсумку вже після цього чи паралельно з цим приводять до ревматоїдних процесів, тобто прискорюються запальні фактори, прозапальні, які переважно в суглобах працюють, виникають суглобові болі, хребет, кінцівки. Далі тромбоутворення і густина крові зростає, тому аналіз крові на густину обов'язковий при ожирінні час від часу. Так, бо так і тромбофлебіт, наприклад, може бути, або тромбоутворення десь в артеріях навіть. Ось, ну і подагра. Подагра – це накопичення сечової кислоти, яка відкладається в суглобах переважно ніг, виникає пекучі болі нападами, особливо після вживання м'яса і деяких інших продуктів. Ось такі, це я далеко не все сказав всі наслідки, тому що потім є другорядні і третинні якісь наслідки, але навіть якщо це все одночасно буде, то таку людину дуже важко взагалі-то лікувати. І тому ожиріння не має якоїсь спеціалізації, яка лікарська за це взялося. Ендокринолога цікавить тільки лікування діабету, кардіолога лікування серця і гіпертонії, а першопричиною нема кому й займатися.
Немає.
Тому ось такі оздоровчі центри, де проповідується саме натуральний підхід, як наш, він може все разом узагальнити стан хворого, і після консультації безкоштовної з нашими лікарями можна виробити якийсь певний напрямок оздоровлення.
А давайте я ж тоді швиденько і нагадаю, бо заслухалася і геть забула нагадати слухачам, глядачам, де отримати консультацію, де отримати можливість розібратися, що відбувається з вашим організмом, з вашим тілом. Отже, звертайтеся до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», Хорива 4 – це адреса. Це одна адреса, є ще на Борщагівці, але краще, щоб ви зателефонували за номером 096-695-04-51. Там вам все підкажуть і запишуть вас. Консультації, як сказав Максим Васильович, безкоштовні, а всі препарати виготовлені з рослинних компонентів. Ще є сайт ekomed.com.ua. Заходьте, дізнавайтеся, читайте більше. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, боюсь, тепер уже пришвидшилась, боюсь не встигнути про головне запитати. То як схуднути? Що робити?
Багато що треба робити, треба перебудувати весь свій спосіб життя.
Не купуйтеся на дієти, які проповідують обмеження харчування чи голодування навіть.
Угу. Дефіцит калорій зараз найпопулярніша така. Не знаю навіть, що це, але дуже популярно.
Буде просто дуже поганий стан, з якого треба буде так чи інакше виходити, і після цього буде зростання ваги ще більше, ніж була до цього.
Угу.
В підсумку це, крім шкоди, нічого не наносить. Треба просто припинити їсти, наприклад, вуглеводи, більшу частину, це цукри, кондитерські вироби забороняються як слід.
Угу.
І тут я ж казав, що так як смачна їжа подібна до наркотику, треба, як і від наркотика, відвикати повністю раз і назавжди. Навіть не пробувати, не обмежувати, тому що це шлях до, так мовити, зриву. Це наркомани добре знають.
Угу.
Ось ті, що вибрали для себе один раз і назавжди просто забути про існування певного ряду ось, якихось речовин. Так само і про певний ряд продуктів треба просто забути. Все, що містить цукор, все, що солодке, кондитерське вироби, натуральні.
А може хоча б, ну от, наприклад, дивіться, від того, що ти будеш з'їдати одну цукерочку в день, якої будеш дуже хотіти, ти не отримаєш ожиріння.
Потім захочеться дві з'їсти, потім після кожної їжі, а потім по дві за один раз і таке інше. Так само, як з наркотиком, тенденція до збільшення дози буде йти.
Угу.
Ось, просто заборонити вуглеводи в першу чергу і скоротити кількість жирів, особливо низькоякісних. Із жирів залишити тільки рослинні олії. Клітковини як можна більше навпаки. Клітковина всмоктує в кишечнику зайвий жир і зайвий цукор. Вона пом'якшує наслідки навіть переїдання.
Угу.
Крім того, це сорбент. Ось. Далі. Оздоровлювати печінку, нирки, ті органи, які виводять шлаки назовні, або зв'язують їх, знешкоджують їх. Ось. А час від часу, ну, активний відпочинок, фізична активність, потіти, фізично навантажуватись, це все приводить організм до правильного балансу обміну речовин.
Угу.
Позбавитись від гормональних проблем і супутніх хвороб також. Ну, тобто, взагалі-то з психології треба починати і почати з того, що себе запитати, ви готові йти на жертви, на якісь обмеження заради того, щоб схуднути і позбавитись від хвороб, а кожний кілограм ваги забирає 2 місяці життя в підсумку.
Угу. Зайвий кілограм.
Зайвий кілограм, да. Тому чи хочете ви продовжити своє життя і дожити свій залишок, так мовити, днів більш здоровим, більш працездатним і радіти життю? Ось. Ну і після цього починається вже робота над своїми помилками, які вже були допущені раніше. Ось тільки так можна комплексно до цього підійти. Так що, будь ласка, приходьте, будемо розбиратися з кожним випадком окремо. Є в нас механізми, є в нас можливості рослинними засобами підкоректувати все, про що мова йшла, в тому числі серцево-судинні проблеми.
Угу. От якраз хотіла про це запитати, бо зараз, на жаль, я кажу одразу, популярні деякі уколи, не будемо про них говорити, не будемо їх згадувати, які обіцяють швидкий ефект і навіть дають швидкий ефект, але дають ще побічних ефектів багато. А фітотерапія – це шлях, можливо, довший, але вже точно надійніший.
Так, блокатори апетиту, сібутрамін той званий, так званий, який заборонений в більшості країн, але час від часу тут якось підпільно.
Угу.
Ну так, можна на ньому похудати, але дуже дорогою ціною.
Потім після цього вічно його пити не можна, потім знов-таки все це набирається.
Ну, от.
На деякий час дійсно не хочеться їсти. Ну, це дуже шкідливий, шкідливий клас речовин. Блокатори ліпази в кишечнику, які не дають всмоктуватись жиру. Ну, жир – це лише 10, там, точніше, 15-20% від ожиріння. Вуглеводи більше ожиріння дають, ніж жири. Ось, а при цьому стілець розгладжується і цілий ряд неприємних наслідків, як у хворого на хронічний панкреатит. До речі, заробити собі хронічний панкреатит на регулярному переїданні – це, можна сказати, найкоротший шлях до похудання. На жаль, але дорогою ціною, тому що їжа просто перестає засвоюватись.
Дорогой.
Це, звичайно, це ми не будемо це рекомендувати, навпаки, треба підшлункову свою берегти. Ось, бо вона змушена всю цю їжу переробляти. А фітотерапія, вона працює на рівні обміну речовин. Це якраз і є ці біологічно активні цінні сполуки, яких в сучасній їжі постійно не вистачає, а в дикій природі їх завжди в надлишку. І тому це можливість підправити обмін речовин більш природнім шляхом.
Ну і насамкінець запитаю, давайте вже більше говорили про випадки, коли не випадки, а про ситуацію, коли вже люди мають зайву вагу, але якщо говорити про наших дітей, для деяких країн це особливо гостра проблема, для України поки що не настільки, хоча теж великий відсоток дітей з ожирінням. Що батькам зараз уже над чим подумати, що змінити, як виховувати своїх дітей, щоб уникнути оцієї проблеми зараз і в майбутньому?
Ну, привчити дитину їсти невеличку кількість їжі. Чомусь новонароджена дитина просто не хоче їсти, коли не їдається. Що таке стається далі? Що дітей привчають переїдати, переїдати і переїдати.
Вони їздять до бабусь.
Да. Ось. Не встанеш зі стола, поки все не доїсиш і таке інше.
Ну, да.
Да? Тобто психологічно травмовані старші покоління, які пережили досвід голодувань, звичайно ж, будуть на дітях відтворювати цю саму психологічну модель. І потім виникають розлади травлення, виникають булімія, ось, тобто надмірний апетит, яким люди заїдають стреси, ось, і таке інше. Ну, це, може, не так часто буває, але в цілому треба дитину з перших років життя привчити до того, що якщо він щось не хоче їсти, то не треба це їсти. Але потім треба чекати наступну їжу кілька годин, нічого не... Да, тому що повні люди дуже завжди впевнені, що вони їдять не більше за інших. Це ілюзія. Вони їдять більше за інших, просто вони весь час жують між сніданком і обідом, і між обідом і вечерею. У них завжди щось є з собою, там цукерки, горішки якісь, що десь вони перекусують, вони просто це не враховують як їжу. А насправді це зайві, це калорії. Ось. І з стресами боротися якось більш раціонально, ніж смачною їжею. Знаходити задоволення в чомусь іншому. Ну, звичайно, якщо є генетична схильність, тут потрібно і якась корекція харчування. Я ж кажу, клітковина, наприклад, або мікроелементи з вітамінами регулярно вживати, бо там є якраз ті сполуки, які будуть коректувати обмін речовин.
Ну, я зараз не відкрию Америку, може, всі про це знають, але я це повторю. Зменшити кількість їжі дуже просто. Просто беріть меншу тарілку. Меншу тарілку, і в яку, ну там, бо візуально, коли велика тарілка, і вам хочеться більше і більше туди накласти.
А після цього ще й відкладіть більшу, хоча б половину, да? Чи хоча б третину, да?
Угу.
І ви побачите, що ви не їстесь. Відчуття голоду після їди потребує всього лише стакана прохолодної води після їди.
Води.
І апетит вгамовується, а потім пропадає.
Так, для тих, для кого актуальна проблема і ожиріння, а також будь-які інші проблеми із вашим здоров'ям, бо ЕКОМЕД – це не лише про ожиріння, це багато говоримо і про суглоби. Одним словом, якщо потрібна фахова медична допомога, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». 096 695 04 51 – це номер телефону, за яким можна зателефонувати і записатися на консультацію. Консультації абсолютно безкоштовні. Вулиця Хорива, 4 – це адреса, куди можна прийти, щоб потрапити на цю консультацію. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», був гостем сьогоднішньої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав. Побачимось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».